Привіт! Давайте сьогодні знову розмірковуватимо над книгою приповістей, завершаючи п'ятий розділ. Бо ж перед очима Господніми всі дороги людини, і стежки її всі він рівняє. Власні провини безбожного охоплять його, і повороззям свого гріха буде зв'язаний він. Помиратиме він без напучування і буде блукати в великій глупоті своїй. Цей уривок нагадує нам, що Бог бачить усе. Ми можемо ретельно приховувати щось від людей, намагатися виглядати правильними перед оточенням, але перед Господом нічого не можна замаскувати. Його очі бачать і наші вчинки, і мотиви, і серця, і навіть ті думки, які ми боїмося визнати самі перед собою. Це може здаватися страшним, але насправді це добра новина. Бог бачить не для того, щоб одразу осудити, а щоб врятувати і визволити. Соломон описує ще одну важливу істину. Гріх сам стає пасткою для того, хто його чинить. Людина уявляє, що гріх подарує свободу. Це моє право, це для задоволення, ніхто ж не дізнається, такі думки в нас виникають. Але результат завжди протилежний. Гріх в'яже людину як мотузками. Сьогодні це маленька звичка, завтра сильна залежність, післязавтра тягар, який руйнує все життя. Дуже яскраво це показала одна історія, яка кілька років тому сколихнула християнський світ в Америці. Відомий пастор Великої церкви роками приховував свою залежність від алкоголю. Він продовжував служити, він проповідував, консультував людей, і зовні все виглядало добре, успішно і навіть на славу Божу. Але всередині він жив подвійним життям. Він зізнався: я думав, що контролюю ситуацію і що зможу в будь-який момент зупинитися. Але насправді це я був у полоні. Коли правда вийшла назовні, його служіння розвалилося, сім'я пройшла через величезний біль, а його власне життя потребувало відновлення. Але найбільший його жаль звучав майже словами Соломона. Я не слухав голосу наставників і врешті залишився у кайданах власного гріха. Ця історія нагадує, гріх завжди виводить на світло. Ми можемо думати, що тримаємо його в секреті, але він поступово руйнує нас і наші стосунки, і чим довше ми чекаємо, тим сильнішими стають повороззя.
Гріх не можна сховати. Саме тому Бог закликає нас не відкладати покаяння. Його погляд несе не лише правду, а й милість. Він той, хто може розірвати ці мотузки й дати свободу. Ісус говорить у Євангелії від Івана: «Коли Син вас визволить, то справді вільні ви будете». Це означає, що навіть найміцніші кайдани не сильніші за Божу благодать. Те, що людина приховувала роками, може бути зцілене одним щирим кроком до нього. Тож замість того, щоб намагатися грати роль і приховувати темні сторони життя, краще сьогодні вийти у світло і показати гріху, що світло переможе. Розказати Богу правду, відкритися перед Ним і довірити Господу своє серце. Бо саме тоді починається справжня свобода. Господи, я дякую, що Твої очі бачать мене повністю, і добрі вчинки, і мої слабкості. Пробач, коли я намагалася приховати свій гріх і покладалася на власні сили. Звільни мене від кайданів, які я сама собі створила. Дай мені сміливість ходити у світлі, слухати Твої настанови і йти прямими дорогами. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.